Я Volha Mina, вітаю вас на нашому каналі. Ви думали про те, що Різдво – це не лише свято, а й ідеально організована логістична операція? Сьогодні разом з вами ми відправимо лист Санті, а заодно розберемось, як працює вся ця чарівна система з погляду логістики. Приєднуйтесь до нашої спільноти, та ми починаємо.
Отже, ми розпочинаємо з першого етапу – оформлення замовлення. Це наче створення заявки на вантаж. Важливо чітко зазначити, що саме вам потрібно, а також додати всі деталі, такі як колір, розмір чи вага. І ось замовлення вирушує до адресата. Умови Incoterms, звісно, DAP. Ви ж очікуєте, що подарунок доставять прямо під вашу ялинку. На фабриці Санти все чітко організовано. Це справжній центр виконання замовлень. Ельфи працюють наче досвідчені комплектувальники, збираючи товари за списком. Тут важливо уникати human error, адже замовлення мають бути вірними. Далі наш подарунок проходить етапи пакування та маркування. А який транспорт використовує Санта? Правильно, це унікальний авіатранспорт, чарівні санки з оленями. У них, безумовно, є спеціальна ліцензія на міжнародне перевезення.
Чи ні? Напишіть думку в коментарях, чи є у Санти ліцензія на міжнародне перевезення.
Доставка – найвідповідальніший етап. Санта обирає маршрут, щоб встигнути доставити всі подарунки до півночі. Тут ідеально працює принцип Just-in-Time, адже затримка – це справжня катастрофа для всієї операції. І ось останній етап. Ви відкриваєте подарунок, і ваш вантаж доставлено вчасно, без пошкоджень, з повним дотриманням умов контракту та заявці.
Різдвяна логістика показує, наскільки важливі всі етапи ланцюга постачання від планування до доставки. Але не забувайте, що навіть у справжній логістиці ми інколи працюємо на межі магії, особливо напередодні свят чи важливих дат. Логістика – це про подарунки, магію та чітке планування. Святковий ланцюг постачання доводить, що навіть найскладніші операції можуть бути успішні, якщо працювати злагоджено. Залишайте свої думки в коментарях і до зустрічі!